Хірургію вибрав я вже в інституті, бо я поступав на стоматологічний факультет. Бачачи, що я проживав, жив в селі, як люди мучилися з зубами, от, і вирішив стати стоматологом, допомогти. Думав вернутися до себе в своє село Грималів, там у нас був, була дільнича лікарня, стоматологічний кабінет. Ну, але доля закинула мене на Волинь. В інституті, будучи студентом, проходячи кафедру хірургічної стоматології, була в мене викладач, яка гуртожиток знаходився поруч з кафедрою через паркан практично, і каже, я сьогодні чергую, каже, якщо вам цікаво буде, прийдіть не на цілу ніч, але ввечері будуть, можуть хворі цікаві бути, подивитися, чи ви, вам сподобається хірургія чи ні. Ну і коли я пішов на одне, на друге чергування, мені сподобалось, і я пішов по хірургічній стоматології, потім після закінчення інтернатуру проходив по хірургічній стоматології суто річну, де мене теж попали мені добрі вчителі в стоматологічній поліклініці обласній, які навчили методики видалення зубів, операції амбулаторні, працюючи в районній лікарні, де в Луцькій районній лікарні проводив операції, а потім мене запросили в обласну лікарню на відділення стоматологічне, де працював Кравчук Костянтин Ульянович, мій вчитель, багаторічний завідуючий, і який передав досвід свій мені. Потім вже сам почав удосконалювати, їздити на курси, стажування по Україні. сорок років так на тут.
Один буде.
І стажувався в Одесі, в Харкові, в Києві, в Мінську був, в Польщі, в Лодзі, в Німеччині теж був в Детмольді, місячне стажування проходили, там нас запрошували тоді, був інститут Гьоте, який теж підготовлював лікарів наших, які їздили на стажування в Німеччину. Ну і такий досвід вже є.
Ну і з канадійцями ви вже.
Ну, останні роки вже я був на п'яти місіях. Канада, Україна є такий фонд, який проводить, він працює ще з АТО, вони працювали у Львові, в Києві, в Одесі надавали допомогу нашим пораненим, які воювали в АТО. А під час повномасштабної війни вони переїхали в Польщу, тому що безпечніше, там не було бомбардувань ніяких, вони працювали в, в Катовіце. І я запросили мене, ми поїздили туди на чотири місяці, потім вони попросили, щоб вони, вони приїхали до нас на Україну. Вони підбирали кілька лікарень, вибрали Луцьк.
Якщо порівняти е, нашу медицину, от ваш профіль, і порівняти ту саму Польщу, і порівняти інші країни, наскільки відрізняється сам підхід до цього всього, наскільки відрізняється сама методика лікування?
Ну, підхід практично Так, обстеження так само ті самі, що в нас, діагностика теж в нас зараз є така сучасна. Колись раніше у нас не було, а зараз вона є і М Р Т, і комп'ютерна томографія, ультразвукова діагностика, лабораторна досить потужне обстеження. Майже нічим діагностика від, не відрізняється від того, що роблять за кордоном. В, в, в методиках операції, ну, дещо є нове, яке в них можна почерпнути. От, єдине, що в нас, можливо, не завжди вистачає інструментів для того, щоб проводити ту чи іншу методику. Тому що зараз повно, в зв'язку з повномасштабним вторгненням є дуже багато військових, які мають множинні поранення і кінцівок, і обличчя, ті ділянки, які не захищені ні бронежилетами, ні відкриті рани завжди є. І коли потрібно проводити реконструктивну операцію, необхідно часом три де монтування зробити, віднови-, щоб для того, щоб відновити об'єм кістки, знати, який об'єм взяти, скільки з, і з якої ділянки. От в тому є, можливо, різниця. А так, я вважаю, що в нас досить потужні лікарі, да, які досвідчені, які вміють надавати допомогу як і цивільним населенню, так і військовим.
А от ті методики, які ви бачили за кордоном, ви вже змогли на основі нашого технічного оснащення впровадити тут?
Так, змогли.
От про що ми можемо говорити вже?
Ну, можемо говорити про те, що, наприклад, переломи орбіти. Це в Польщі я перше побачив, коли відновлюється нижня стінка орбіти. У людини, коли травма є середнього відділу черепа, при пораненнях, пошкодженнях, переломах дна орбіти і пролябація йде м'яких тканин в верхньощелеповий синус.
А орбіта чого?
Орбіта – це око.
Ага.
Пролябує м'які, пролябують м'які тканини в верхньощелеповий синус, внаслідок чого опускається очне яблуко і в людини виникає двоїння в очах, диплопія. Їм, людям таким незручно переміщатися, тому що йде і двоїться земля, не знає, як ступити. То ми таку операцію відновлення орбіти там починали ми спочатку з медичною сіткою робили це, а зараз маємо міні-пластини чи сітки титанові, за допомогою яких ми відновлюємо. І вже як цивільним, вже на військових таких операцій у нас десяток зроблений є. Так само при переломах щелепи, чи верхньої щелепи, чи нижньої, проводиться реконструкція за допомогою також кістки, кістки беремо або Здухвинної, клубової кістки для того, щоб відновити дефект нижньої щелепи, і фіксується вона реконструктивною пластиною.
Ну і є методики, які ви запровадили власноруч, і вже давно ви розповідаєте, що ви працюєте.
Ну, в нас своя є методика така, що, при, наприклад, при переломах суглобового паростку, коли високе стояння перелому суглобового відростка і не є можливості до, добратися туди, щоб поставити міні-пластину, ми ставимо спицю Кіршнера. Ну, при такій спиця Кіршнера ставилася завжди або насліпо йшлося по, від нижнього краю кута щелепи до, до лінії перелому, або відкритим доступом, який фіксувався, це я теж таку методику бачив в Києві, коли зробили на відділенні щелепно-лицевої хірургії, робили ложе в гілці і фіксували спицю за допомогою там циліндричної, брали так звану голку Дюфо і в неї вставляли спицю для того, щоб дюфо вона була ширша, ніж ложе, не вискакувала спиця з лінії з ложа. Ми, ми перейшли трошки свою методику, зробили. Ми робимо місточок на нижньому краї кута щелепи і на верхньому, де за лінії перелому. Десь до сантиметра з тої сторони, з цієї сторони, і а між ним робиться ложе, щоб контролювати хід, хід спиці. І таких операцій у нас вже більше сотні є, ми це все прекрасно робимо і ускладнень не було ніяких в нас, і спиця фіксована.
Ці спиці лишаються на все життя.
Спиця лишається на місяців три. Якщо вона не турбує, хворий може не забирати, не, не удаляти. Якщо вона його турбує, то забираємо. Через три місяці ми рекомендуємо забирати. А це вже відносно того, хворий готовий забирати чи не готовий удаляти.
Загалом, скільки методик ви запровадили нових?
Методики то не так, що мої запроваджені особисто. Ті, це методики ті, які я, я бачив і як за кордоном, так і в Україні, для того, щоб для лікування наших пацієнтів. Своїх особистих це єдина ота, яку я казав про спицю Кіршнера, ту, що ми маємо свою.
Мгм.
А решта ми переймаємо досвід сучасний в нових клініках і нових лікарів.
З чим зазвичай люди звертаються? Тому що зуби – це та ділянка, якої люди бояться, мабуть, найбільше.
Ну, з зубами практично люди частіше звертаються до звичайного стоматолога на амбулаторний прийом. До нас люди звертаються вже з ускладненнями після лікування чи видалення зубів, з пухлинами, які є в щелепно-лицевій ділянці, мається на увазі обличчя, шия, травми також, політравми, якщо є політравми, то може хворі Лікуватися чи в травматології, чи нейрохірургії, а як є перелом щелепи, то і, і ми допомагаємо, або пере-, забираємо пацієнта до себе в відділення, або лікується він, в залежності від тяжесті стану його, тяжкості, він лікується в тому відділенні, де повинен лікуватися. З вродженими вадами звертаються і діти, і дорослі, теж таких, такими операції теж проводимо. Дітей, звичайно, оперуємо зараз в дитячій лікарні, тому що в нас нема дитячого анестезіолога, який би проводив операції. Дорослим заборонили дітям давати наркоз.
Мгм. По області ви теж їздите, так?
По області так, як зараз менше, раніше більше викликали нас, зараз менше визивають, зараз в основному хворих транспортують до нас в лікарню.
А якщо взагалі от говорити про перелік тих втручань, які ви проводите, скільки їх є видів, чи методик, чи як правильно сказати, от щоб ви назвали?
Ну, ну, операції різні є. Є операція видалення пухлини, операція при захворюваннях е, кісток, е, запальних процесах, коли є секвестри, секвестректомії, е, уранопластика при незарощенні піднебіння, хейлопластика при незарощенні верхньої губи, гайморотомії при, після видалення зуба може утворитися фістула, бувають одонтогенні гайморіти або кіста зуба, яка проросла в гайморову пазуху. Переломи, вже ми згадували, переломи орбіти, де на орбіти, де ми проводимо, остеосинтези при травмах, як верхньої щелепи, виличної кістки, нижньої щелепи, кісти, вроджені кісти шиї, серединна кіста чи бокова кіста шиї, запалення, захворювання слинних залоз, це можуть бути пухлини, мішані пухлини, доброякісні, злоякісні, калькульозні сіалоденіти, коли є камінь в протоці залози або в самій залозі. В залежності від того, там операція або видалення з протоки сіалодохотомія, або операція при екстирпації слинної залози. Так само при пухлинах або часткова резекція робиться залози, або повністю удаляється.
Ну і, мабуть, ви одні з перших, хто дивитесь пацієнтів після Д Т П, після вуличних бійок.
Так.
І це найбільше страждає обличчя у таких випадках. От з чим найбільш важким ви стикалися і коли було найважче давати допомогу?
Так. Найважче дається допомога тоді, коли основна травма припадає на обличчя, на череп. Якщо ще череп здоров... мається цілий, то обличчя страждає, особливо коли середня зона, там кістки досить тонкі і хрупкі, і дуже множинні, от тоді найтяжче таким хворим надавати допомогу. Ну, але потихеньку справляємося, тому що в першу чергу надається, забезпечується адекватність пацієнта для, за життя, а і в другу чергу Зупинка кровотечі, обробка ран, ушивання, і тоді вже наводиться, проводиться операція на кістках, якщо це необхідно. Можна і операція на кістках остеосинтезу робиться під час першого зразу втручання. Ну, це вже індивідуально підхід до кожного пацієнта.
Ну і зазвичай це реконструкція обличчя в багатьох випадках, так?
Ну так, тому що часом бувають дефекти тканин, то ми тоді стараємося там чи місцевим пересад, клаптями закривати, от, чи тоді вже просимо пластичних хірургів, щоб для допомоги для пересадки шкіри.
Військовим ви теж робите реконструкцію обличчя багатьом, от, зокрема в цій канадській місії, яка була. І тепер наскільки от побутові травми, наскільки мінно-вибухові травми, військові травми відрізняються, наскільки вони складніші?
Це
І наскільки складніший сам підхід до того пацієнта, бо який пройшов війну?
тут, е, ну, звичайно, що в цивільних травми менш е, такі потужні, ніж військово мінно-вибухова травма, тому що там е, дуже страждає і обличчя. Я казав вже, що відкриті рани, відкриті частини тіла дуже, дуже страждають і дуже пошкоджені. От єдине, що до нас попадають вже хлопці, які, яким надана первинна допомога на перших етапах, чи то Дніпропетров, чи Запоріжжя, Харків, Київ, військові госпіталі. От до нас вже по етапу вони приходять вже такі менш-більш проліковані, але є, яким потрібно проводити ще реконструкцію. І хворі в психологічному, психологічно вони теж нестабільні. Деякі є, що можуть себе адекватно вести, деякі є, що дуже, як кажуть, збуджені. Ну, до таких ми кличемо психолога. Часом є такі хлопці, що самі просять, кажуть, якщо у вас є психолог, мені треба переговорити. От, питань немає, вони не стидаються. У нас є в штаті психолог, приходить, з ними спілкується, вони стабілізують їхній загальний стан, моральний, і вони в тому плані тоді з ними легше спілкуватися.
Ну, реконструкція обличчя військовим – це операція у кілька етапів, так я пам'ятаю, це не зараз.
Так.
От що можна сказати про те, наскільки обличчя можна повернути до більш-менш первинного стану, або хоча б до того, щоб людина почувалася в соціумі комфортно?
Ну, можна повернути. Звичайно, ідеально, так як він до травми був, ніхто йому не поверне. Але звичайний вигляд, який, щоб він міг себе нормально почувати адекватно в, в суспільстві, щоб на нього пальцем не показували, звичайно, таке Такі операції проводяться. У нас був випадок в попередній місії, який хлопчина ходив постійно, як не в балаклаві, то в масці по вулиці, тому що в нього не було носа і рот погано відкривався, там мікростома була. Але після того, коли йому провели, канадська місія була, провели операцію, зробили індійським лоскутом, відтворили носа. Він буквально через три дня зовсім по-іншому себе вів в лікарні. Він був скритий перед тим, сховався, ні з ким не хотів спілкуватися. А потім, коли він це побачив в зеркало і побачив таких самих своїх побратимів, яким вже була не одна операція зроблена, побачив, що це можна відновити, вже повеселішав, почав спілкуватися, з ним було цікаво працювати.
У вас є контакти з пацієнтами після операції через певний час?
Так, звичайно, і ми їх через місяць викликаємо для консуль-, кон-, консуль-, контролю після операції. І потім десь через півроку спілкуємося, якому, якщо потрібно їм повторне втручання, то, звичайно, ми їм призначаємо повторне втручання і назначаємо на дату, дату, коли потрібно провести операцію.
Мгм. І ще, от, е, щоб чіткіше розмежувати, чим ЩЛХ відрізняється від звичайної стоматології? Ну, болить зуб.
Дуже, це, це дуже велика різниця.
Ну, так, але ви все працюєте на одній ділянці, нібито, ну.
Це, розумієте, можна так само порівняти, як і чи лора, чи окуліста. От на прийомі в поліклініці, як він сидить в районній лікарні там, чи в міській поліклініці, і той же, який працює в стаціонарі, в, де є відділення очне чи отоларингології. Це велика хірургія. В поліклініці лікує зуб, протезує, удаляє зуб. Може ще там зробити невеличку операцію, там цистектомію, наприклад, папіломку якусь удалити, чи е, пухлина якась є там на слизовій рота. А в нас то вже операції більш такі серйозні, і які, які потребують більшого втручання, потребують загального знечулення, тому що в мі-, в амбулаторних умовах не завжди є можливість. Там ще зуби лікують, можуть удалити зуба під наркозом, а такі оперативні втручання такого поки що, на жаль, не роблять.
Як до вас потрапити, якщо в людини виникає проблема е, в лицьовій ділянці?
Я веду прийом в поліклініці кожного щовівторка з дев'ятої до третьої години, якщо є люди довше, то й до пів четвертої до четвертої, поки всіх не приймемо. В інші дні то можна, можуть звертатися, якщо хворі звертаються, я завжди просять телефон, я їм не відмовляю, даю свій телефон, можуть дзвонити, то нічого страшного.
Скерування обов'язкове до вас?
Скерування до нас на даний час поки що не є обов'язковим.
А хоча беруть і сімейний лікар направляє, і стоматологи можуть направляти, а вже якщо на, на консультацію, якщо вже треба, потрібно стаціонарне лікування, то ми в поліклініці видаємо своє електронне направлення для того, щоб хворого можна було госпіталізувати і згідно стандартів і вимог ен ес зе у проводити потрібне лікування згідно пакетів.
І от, власне, <clears throat> оті симптоми, на які люди повинні орієнтувати, що саме треба до вас, а вже не до стоматолога. Ну, не говоримо про такі серйозні травми.
Ні, ну бачите, якщо є якийсь утвір, збільшення там лімфовузол десь на шиї, біля вуха, повинні звертатися. Побачив, що там в роті якась неприємність, якесь затруднене ковтання, якась виразка появилася, то, звичайно, не треба сидіти, чекати. Бо люди наші щось, а тиждень пройде, місяць, два, три, часом є такі, що приходять через півроку, кажуть, де ви були місяць тому, місяць треба, тиждень, два не проходить захворювання, значить потрібно звертатися до лікаря, а не займатися самолікуванням.
Ну і ще одне, ви тут працюєте з дружиною, як в сім'ї двоє хірургів. Ви разом на роботі весь час, а, до, а вдома?
Ну, на роботі і вдома так само. Ну, вдома спочатку, можливо, перших пару годин там не, не спілкуємося по роботі, а потім все рівно звертаємося до того, що треба спілкуватися роботою. На жаль, діти наші не пішли в стоматологію, ніхто в медицину, сказали, ми хочемо мати сім'ю і жити вдома, а не в лікарні. Так що поки що, хіба внуки, може, якщо будуть, то тоді, може, підуть вчитися. Хоча внучка одна вже є, працює помічником стоматолога, правда, вона, дочка моя виїхала в Німеччину, ще будучи студ-, після інституту нашого Волинського В Н У. От, то там внучка зараз працює помічником стоматолога, може, закінчить ще далі університет, буде працювати стоматологом, побачимо.
Професійні суперечки вдома часто бувають.
Так, бувають. Як і на роботі, так і вдома. В кожного є своя думка. Але прислухаємося, доходимо до консенсусу.
Ну і ви очолюєте профком лікарні, так? Як, як вдається поєднувати от таку адміністративну і лікарську роботу?
Ну, є така, ну, звичайно, трошки навантаження важкувате, але нічого, справляємося і стараємося людей захищати і допомагати людям, якщо потрібно. Що, щоб від сторони, з боку профспілкової організації потрібно, то, звичайно, ми людям допомагаємо і захищаємо їх.
А от те, що стосується дозвілля, позалікарняного життя.
Ну, дозвілля теж профком організовує. Ми організовуємо поїздки в Одно-дводенні на, в Карпати. Зараз в зв'язку з військовим станом то воно припинилося, а раніше було для дітей поїздки організовують одноденні. Маємо підписані договори з, з, готе-, з санаторієм в Трускавці, де оплачуємо десятиденне перебування, п'ятдесят процентів платить працівник, п'ятдесят процентів оплачує профком. Люди теж і задоволені, питають, щоб колись було тільки що літом, ми зараз ми зробили так, що можемо круглорічно, якщо є, мають бажання люди, беруть путівку і профком п'ятдесятипроцентну скидку їм організовує.
Дякую.
Прошу.